Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька підсумків за цей день. Дякую нашим захисникам неба. Якраз сьогодні збили російський бойовий літак в районі Змійного у Чорному морі. Літак заходив для удару по Одеській області ще мінус один у терористів. І будемо надалі мінусувати терористів. Посилюємо нашу ППО, зокрема, на Одещині, поступово. Але відчутно. Я дякую кожній країні, яка допомагає. Сьогодні зустрівся з міністром закордонних справ Нідерландів. Це одна з тих країн, які підтримують нас найбільше вагомо зокрема, ППО, обговорили вже зроблене, в тому числі ситуацію на півдні нашої держави, роботу нашого експортного коридору, наш зерновий експорт. Я поінформував про ситуацію на полі бою, про наші можливості, про оборонні пакети, які потрібні. Звичайно, крім іншого. Ми встигли обговорити і питання європейської інтеграції. Україна виконує все, що необхідно, і вже найближчими днями очікуємо ухвалення Верховною Радою України кількох євроінтеграційних законопроєктів дуже важливих. Позиція кожного депутата матиме значення і буде, я впевнений, принципово оцінюватись усім нашим суспільством. І кілька найбільш емоційних речей за сьогодні. Ми започатковуємо нову спеціальну ініціативу для усіх героїв України. Їх на сьогодні 360 від початку повномасштабної війни. Кожен воїн та рідні воїна, якому звання Герою України присвоєно посмертно отримають від держави квартиру. Не за роки, не колись там потім, а зараз. Сьогодні я мав честь вручити перші документи. На квартиру 21 герой України, воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби із цих 21-9 полеглі героїв. І найближчим часом держава забезпечує квартирами усіх героїв України, усіх, зокрема і тих, хто воював до 24 лютого за час від 14-го року. Бойові хлопці. Бойові. Це справедливо і дуже символічно, і на рівні сенсів, максимально справедливо, що перед Днем Збройних сил України, який ми будемо відзначати завтра. Україна дякує усім своїм волонтерам, тисячам, десяткам тисяч, сотням тисяч, навіть мільйонам небайдужих українців. І українок, які приєднались до волонтерського руху, і у час майдану, і у час АТО, і зараз у час повномасштабної війни, ті, хто відчуває втому, але не втомлюється. хто завжди поруч і почує, і допоможе, хто часом не знає вихідних, бо знає, що потрібно бригадам, хто зараз в дорозі на фронт, хто можливо саме цими хвилинами закриває черговий важливий збір. Хто забезпечує машинами, так медом, дронами, усім тим, що необхідно. Швидкість та уважність, якій державі ще треба вчитися, я дякую. Дякую кожному волонтеру за те, що ви є у Україні. Дякую усім, хто допомагає, також у прифронтових містах, переселенцям, людям літнього віку, родинам з дітьми, хто дбає про реабілітацію поранених, хто пам'ятає, як це важливо, коли сім'ї. Що втратили рідних, на жаль, на цій війні втратили, отримують тепло від небайдужих сердець та потрібну підтримку. Я дякую кожному і кожній з дружніх Україні країн, іноземцям, які стали тут рідними, бо теж з нами, з Україною, з необхідності перемогти у цій війні, перемогти, бо це про людей, про людяність це про те, чим наш світ має відрізнятися від. Страшних часів минулого світло людської душі повинно перемагати. Слава усім, хто б'ється і працює заради України і українців. Слава нашому потужному народу. Слава Україні!